Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, це проєкт «Третій сектор». Сьогодні говоримо про те, як протидіяти домашньому насильству, як можна отримати таку допомогу, а також як долучитися до тої асоціації, яка зараз займається цією проблемою. В студії мене звати Ярослав Федоренко, а в студії зі мною виконавча директорка громадської організації «Біла стрічка Україна» Надія Копаниця. Вітаю вас.
Доброго дня, да.
І е, на сам початок, звісно, хочу розпитати, мабуть, давайте перед тим, як перейдемо до діяльності самої організації, не хочу питати про якісь певні цифри, не цифри, але загалом проблема домашнього насильства, вона існує в Україні і вже давно.
Угу.
І, на щастя, я сподіваюся, все ж таки ці ризики все ж таки збільшуються, можливість якось допомогти цим людям, які стають жертвами домашнього насильства. Якщо говорити, звісно, багато є чинників, особливо повномасштабне вторгнення в Україну, чи змінилося взагалі рівень в Україні щодо домашнього насильства, чи збільшилося, чи зменшилося, як на це вплинула війна? І, звісно, яке місце може посідати сьогодні Україна, чи ми е, зменшуємо цю кількість е, аб'юзерів, якщо я правильно говорю цей термін, е, який якраз є протилежним від жертви е, в Україні, як в усьому світі?
Ну, дивіться, зараз яка у нас ситуація, ну, і в Україні, і в усьому світі, да? Світ став більш жорстоким. Ну, ви бачите, як змінилося наше життя. Тобто, якщо порівняти, наприклад, там, з доковідним періодом, ковідним, і потім наша оця війна страшенна, оці воєнні дії, стало більше жорстокості, набагато більше. Ну, і ви можете ще дивитися, що в звичайній нашій мові, ну, просто <laughs> матюки – це якась нібито норма, да? Це вже такий мем, вже про, рус, про руський корабель. Ми поки що над цим сміємося, але, ну, треба ще думати, да, над цим, тому що це все-таки матюки, то матюки. І ми знаємо, що як впливо, слово впливає взагалі на почуття людини. Як людина говорить, тобто так вона себе і відчуває, до речі сказати. Дивіться щодо насильства. З чотирнадцятого року, коли вже почалися там атошники, да, наші, з великою повагою до хлопців, які пішли воювати, але вони почали повертатися, і вони прийшли в свої сім'ї, і, знаєте, на відміну, наприклад, від звичайного аб'юзера, який просто такий є. Отака людина, яка за якихось умов просто стала аб'юзером, то хлопець, який пішов воювати до війни, він кохав свою жінку, в них народилися діти, він повернувся.
І в ньому, в голові в його сидить війна. І вона якось, вона, ця агресія, вона якось виходить певним чином. І це буває по-різному дуже. І ви знаєте, і особливо тривожно те, що жінка просто стає такою созалежною, да? І вона, вона, по-перше, вона до останнього не вірить, що той її коханий, який носив її на руках, або вони ходили, милувалися, да, любили одне одного, що він саме став тією людиною, яка зараз робить якесь таке зло. Це може бути навіть несвідомо. Тобто він може щось зробити, тобто ми називаємо це, наприклад, флешбеками, да? А, а людина потім приходить до тями, що це? І не розуміє, це він зробив чи не він зробив. Ну, я хочу сказати, що і показники такі, нема точних показників, тому що, знаєте, скільки людей поїхало, скільки залишилося тут. І біля цього дуже, ну, дуже багато, знаєте, ми постійно говоримо про це з психологами, дуже багато різних, <coughs> я перепрошую,
Ну, до речі, війна, я так розумію, дуже вплинула на цю статистику.
звісно, жорстокості стало більше.
Звісно, під час війни взагалі про статистику говорити неможливо, так?
Неможливо говорити, тобто сімейного насильства стало більше, набагато.
Скажіть, якщо так коротко, просто які дії жінки або інших членів родини, які стикаються з таким домашнім насильством, особливо якщо це стосується захисників, ну, які можуть вдома, ну, трохи, ну, мені складно про це взагалі просто говорити, що насправді така ситуація може існувати.
Так. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, по-перше, нема чітких алгоритмів, щоб, ви, щоб ми там сказали перше, друге, третє, четверте, п'яте, все, і все окей, да? Треба з кимось говорити, обов'язково, треба говорити з психологом. Звісно, військовий не піде до психолога ні під якими там благаннями чи ні.
Не всі. Я знаю дуже багато випадків, коли військові розуміють, так.
Зараз скажу, підуть до воєнного психолога, так, так, да, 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 до звичайного не підуть.
А, так.
Підуть до воєнного психолога, щоб з ним можна було порозумітися. Ну і треба, знаєте, нема таких узагальнень, тому що кожний випадок – це щось таке окреме. Тобто, звісно, треба якимось чином ізолюватися самій, або дитині, або жінка і дитина повинна кудись від'їхати. До мами, до своєї там батьківської сім'ї і не залишатися саме тут, у тій ситуації з цим чоловіком, який причиняє якийсь біль або якусь біду витворяє. Ну, звісно, дивіться, йому і на фронт повертатися не можна, тобто в такому стані, тому що це зараз в сім'ї таке, а там буде з побратимами таке. Або не буде, а ми цього не знаємо.
Ну так, в різній ситуації, в різній атмосфері можливо по-іншому грати.
Так, так.
Щодо Білої стрічки Україна, яким чином ви долучаєтеся до того, щоб допомагати таким людям?
А, Ну, дивіться, на самому початку війни ми почали зустрічатися з психологами, ну, багато допомагали людям, які саме їхали з Київської області. Ми там спускалися з певною спільнотою в метро, потім працювали по точках критичної інфраструктури міста. І потім почали залучати все більше і більше людей. Що значить залучати? Є наша спільнота, яка зустрічається кожного тижня. Ми навчаємося, причому у нас дуже багато лекцій йде по саме залежностям, тому що це буде, знаєте, така, як то кажуть, тема топчик, тобто <laughs> топова тема.
Так.
І да, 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 як ми розуміємо всі. І буде, і, і то буде там, і там буде стільки залежностей, просто, просто неймовірно. Там і алкогольна залежність, і наркотична залежність, і все, все буде розгортатися, ця картина буде, буде написана. От, е, тому краще такі, знаєте, приймати якусь, якісь превентивні мер, такі е, дійства робити, і їх треба напрацьовувати. І зараз саме ми теж над цим працюємо. Тобто, яким чином, дивіться, у нас ті наші зустрічі називаються психологічні майстерні. У нас в тих майстернях вже зараз е, десь приблизно сто тридцять людей. Е, І це було,
Маленьке уточнення питання. Вони для кого? Для жертв чи для аб'юзерів? От з ким якраз працюєте?
дивіться, це, це підготовка, така загальна підготовка психологів, які будуть взагалі працювати в суспільстві.
Чи це різні взагалі групи? А.
Просто взагалі в суспільстві. Тобто, знаєте, я вважаю таким чином, що якщо цей градус взагалі жорстокості його там загасити, ну, хоч, хоч, хоч якимось чином, почати розмовляти, вчити людей розмовляти, наприклад, там, один з одним, вчити людей розмовляти з ветеранами, вчити людей розмовляти з військовими. Це саме вчити. Тому що, знаєте, стикаємося з якоюсь агресією, тобто, ну, бабуся йде біля там якогось паркану, хтось, хлопець припаркував машину і щось там зачепив. Да? Бабуся, ну, зазвичай мирних часів, да? Отак, знаєте, починає, а що ти? А він просто, в нього є зброя, він просто бере і стріляє, хоча, хоча стріляє в небо, але стріляє, розумієте, да, але стріляє.
В повітря. Угу.
Ну що, звісно, тобто міліція, там поліція, да, набіжали, що зробили? Хлопця пов'язали. І це не один, не, не, не один такий випадок, який я те точно знаю. Да.
Так.
Тобто в Києві це таке відбувалося на Позняках, там взагалі депортували хлопця, бо він е, не українець. А відбувалося в Ірпіні, в Боярці такі штуки. Ну, це дуже неприємно, але, знаєте, це зрозуміло. Ну, треба вчити людей розмовляти один з одним. Тобто нам потрібно зараз е, вчитися комунікувати. Е, дивіться, ну, коли, коли я кажу запобігати цьому, то е, треба вчити спілкуватися людей в сім'ях. Тобто, якщо в них або брат, або чоловік, або тато пішов на фронт, то з ними вже треба працювати. Тобто, що можна, що не можна, як.
Як себе поводити вже, так, з цією людиною?
Так, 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 обов'язково. Це дуже, це дуже несложно. Тобто, це не, як то кажуть, не бог вість, який біном Ньютона. Але треба вчити людей поводитися з військовими, бо є певна специфіка. Вони реагують на багато речей, там, і на звуки реагують, вони реагують на якісь е, не такі фрази. Ну, і знаєте, ви не можете говорити, ну, тобто, там, жінки не можуть говорити з чоловіками, як це було раніше. Тобто, е, знаєте, там, ну, звісно, там, звісно, втомилися, звісно, там, те, се, п'яте, десяте, да? А, але він там життя віддає своє, він і його побратими, вони сплять в своїх окопах просто в грязюці одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому добу. Тобто там вже є, знаєте, певні такі захворювання, які навіть ніхто на них не, на них не звертає уваги, просто тому що кажуть, та навіщо, я ж знову буду там лежати в цій багнюці, грязюці, да, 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 розумієте, да.
Ну так, і ніхто не задумується про це.
І вони вже на це не реагують. І, звісно, знаєте, просто все змінилося. Тобто людина, яка була до війни, і людина, яка прийшла на війну, і вона дуже змінилася. Там вже нема такого, знаєте, просто щось тобі там три хвилини подумати, дай я подумаю. Які подумайте? Вам чотирьох зараз йти просто. Ви прикриваєте один одного. Які тут роздуми? Ти просто береш там свою зброю і прикриваєш спину своєму побратиму. Ну, власне кажучи, знаєте, це зовсім не те, що було у мирному житті.
Ну так, тут ситуація загалом інша.
І, ну і всі, да, людина повертається сюди, і вона тебе сприймає, якщо ти стаєш поруч, підставляєш своє плече, то, то тебе сприймають як свого побратима, да? Це може, да, жінка-побратим, да, це може бути так, да, коли вона приймає його, його побратима, коли, ну я знаю такі сім'ї, да, коли там, так, все, тато так сказав, у нас хто тут командир?
Так, і відносини вже там. Так, можливо.
Тато, всі <laughs> так, знаєте, да, да, шинкуються, да, да, малі там все, вони там, там гордяться своїм татусем, там, ну, таке, знаєте, і це от таке правильне відношення до військових, тому що, ну, слухайте, вони віддають саме дороге, що є в людини життя, да, да, да.
Ну так, керуючі ролі вже в сім'ї. Так. Так, за що ми їм дуже вдячні.
Ну, звісно, да, да, да.
А я нагадаю, що в третьому секторі сьогодні говоримо про протидію домашньому насильству.
Mm.
В студії сьогодні виконавча директорка громадської організації «Біла стрічка Україна» Надія Копаниця. Звісно, я думаю, запитати слід про сам символ, чому саме біла стрічка, тому що ми там знаємо червона стрічка, жовта стрічка, якось от стрічки асоціюються з чимось, і от якраз в даному випадку щодо домашнього насильства це саме біла стрічка.
Mm.
Чому так? Звідки виникло, виникла така ідея?
Ну, слухайте, білий колір, да, зараз скажу трошки.
І як давно, до речі?
Білий колір, взагалі тут, ну, колір цноти, да, і А, мабуть, це так, тому що вибрали цей, цей символ вибрали чоловіки. До речі, чоловіки, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, Канада, і чоловіки там вирішили захищати жінок від домашнього насильства, але не тільки жінок, тому що у всіх рівні права, і вони вирішили і жінок, і чоловіків всіх захищати від домашнього насильства. Ну, більше, звісно, жінок. А зараз можу сказати, що, знаєте, завдяки тому, що амбасадорами білої стрічки, ну, були і зараз є такі дуже відомі люди, у нас там, до речі, Андрій Шевченко, там амбасадор теж наш.
Е, той, що футболіст.
Тетяна, да, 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 Тетяна Рамус, ну, вона вже така дуже відома дизайнерка, вона зараз не в Україні, але вона дуже допомагає Україні, звісно. Ну і можу сказати, ну, багато таких людей на міжнародному такому небосхилі. І я думаю, що завдяки цьому багато хто захотів, ще які країни захотіли приєднатися до цієї теми і повідкривали такі, знаєте, свої осередки. І ми зараз маємо, о, боже, скільки там, десь приблизно дев'яносто осередків по світу. Але так, ну, так сталося, що то не є єдина організація, а то є просто осередки. Ну і ми що робимо? Ми тільки передаємо там, щоб це було якийсь брендінг такий спільний, з ким ми спілкуємося, з, звісно, з Америкою, тому що ем, засновниця в Україні білої стрічки була е, наша, наша ну, дуже хороша знайома, дуже така фахова жіночка Вероніка Мудра. Вона саме, саме вона і потерпала від домашнього насильства, і вона е, поїхала з України в Канаду. О, перепрошую, поїхала в, да, да, в Штати, в Америку поїхала.
В, в С Ш А.
І саме вона ініціювала от ту поправку, яку, про яку казала, в Гаазьку конвенцію, тому що вона хотіла попасти під дію конвенції, але там не, не виходило. За цією поправкою працювали десь приблизно шість років. І приблизно ми так думаємо, що десь в цьому році вже вона напрацьована і вона вже буде десь прийнята. Приблизно там двадцять третій рік ми вважаємо, що вона це буде прийнята. А, ну от таким чином все відбувається. А, ну дивіться, я би хотіла сказати, що ми працюємо, ну, знаєте, можна виділяти домашнє насильство, звісно. Звісно, є, знаєте, я їх і називати не буду, тому що це не потрібно робити. Бо я буду, знаєте, як та, та людина, яка фотографує, коли там когось збивають, знаєте, а потім...
Так, те, що якраз не можна робити, коли працює П П О особливо, так.
<clears throat> да, да. Те, що не можна робити, да. Тому я можу просто вас запевнити і сказати, що а, чому ми сприяємо. А, ми знаємо організації, знаємо людей, які займаються саме тим, що допомагають а, жінкам, жінкам з маленькими діточками, вагітним жінкам, саме зараз, і особливо тим, хто потерпає від насильства. Тобто вони надають такі, знаєте, житло, причому це можна взяти, це може бути там на півріку, на півроку, десь на рік. А, і далі шукаємо вже, далі шукаємо, і дуже допомагає місто в цьому питанні, дуже допомагає. І це, і це правда. І, ну, тобто я там неодноразово була там, ну, звісно, <laughs> просто, просто була, да? Ну, і можу сказати, що там є дуже велика допомога і соціалізація, і, до речі, знаєте, є таке цікаве правило, що там не користуються гуманітарною допомогою, там використовують лише все нове. Ну, тобто такою, які люди там, люди передають людям. А, ну, так, якесь таке рішення, знаєте, сформовано, що там не дають все нове. Ну, тобто, ну, так, це, ну, я вважаю, що це правильно.
От, до речі, ви заговорили як от про дітей вже.
Да, да.
Хотів розпитати, от у нас сьогодні ви принесли такий календар, який зроблений дітьми Маріуполя.
А, да, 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 да. Ага.
Це ілюстрація відбудованого рідного міста. Я так розумію, у вас особливо от в руках можна...
А, покажу зараз, да, да.
А ті, хто зараз нас дивляться на Ютубі радіо Київ, KyivFm, можна побачити от у пані, пані Надії якраз такий зайчик, кролик, кролик, кролик Зе Се У, так.
<laughs> Як показати? Ага. Кролик З С У, да, зараз рік кролика, да, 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 ага.
І якраз от в рамках цього хочу вас розпитати про ті дитячі проекти, які ви проводите, звідки оце все з'являється і чому?
А, угу. Ага. А, ну, дивіться, а, ну, ви ж пам'ятаєте, що поїхали люди, да? Особливо на початку цих воєнних дій поїхали люди. Ну, звісно, хто поїхав? Жінки з діточками, сім'ї поїхали. Дуже багато людей осідало в Києві, поки шукали собі, що, де, куди, у кого, да, були якісь, якісь так, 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 да, бо у кого були хоч якісь там кошти, хто думав, ну, ще рік і, і все, ну, тоді вже точно повернуся.
Ну так, це якраз от рік тому це був найбільший такий хаб, куди всі намагалися, так.
Ну, зараз ми таких прогнозів не робимо, да. Ми зараз просто, ну, спостерігаємо, орієнтуємось на якось і вже більше, ну, скажімо так, адаптуємося до життя в тому місці, де ми є. І от зараз на це ми взяли такий, знаєте, курс. Тобто ми працюємо з діточками, ми робимо дуже багато майстер-класів для них. Вони в нас малюють, щось роблять з проволоки, щось роблять з бумаги, той квілінг, щось роблять з різних ниточок, роблять, вони, вони ну, малюють малюнки для, для хлопців наших військових. А потім вони роблять, знаєте, янголів тих, ну, воно так дуже виглядає, знаєте, <laughs> так, ну, просто аж, аж сльози на очах, да, як оті малі діточки своїми рученятками щось таке роблять, або з дротику щось роблять, таке дуже цікаве, і кажуть, да, ви точно переда-, передасте? Я кажу, то, Ну, звісно, ще в коробочку покладемо. І це буває дуже приємно. А дивіться, значить, ми залучили до наших проєктів, залучили а, людей, художників з Маріуполя, які в різний час поїхали. От там ви побачите, там є такий Олег Федунчак, він в чотирнадцятому році, да, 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 да.
Так, тут, до речі, от з іншого боку якраз можна побачити ті, хто дивляться на Ютубі.
Він поїхав в чотирнадцятому ще році, ми ще тоді з ним познайомилися, і під час війни почали дуже сильно спілкуватися, тому що, ну, Маріуполь же, да? А, і коли почали приїжджати люди з Маріуполя, знаєте, то було жахіття, тому що люди дивляться скрізь стіни, скрізь себе, скрізь мене, і зрозуміло, що треба, знаєте, задіяти все, що можна задіяти, тіло. Тобто через тіло люди якось виходять на таку ситуацію оздоровлення, да, на, бо щось робимо, починаємо руками робити, дрібна моторика.
І це відволікає, до речі, це дуже допомагає.
Дуже, дуже. І знаєте, це надає ще, знаєте, багато чого відвлікає. Наприклад, вчора у нас був тренінг саме в Маріупольці, Бахмуті, і е, моя ведуча дівчина, вона каже, як ви себе почуваєте? Ну, там, скажіть, там, скільки балів, хтось каже п'ять, хто шість, там, хто сім, хто там чотири, ну, чотири одна людина була. Вона каже, так, давайте так, зараз я за буквально десять секунд підвищу вам градус настрою. Бере такий жовтий-жовтого кольору, такий, знаєте, такий шарфік, одягає його всі, а, я ж хлопати почали. Ну, тобто я про те, знаєте, як взагалі, з яким настроєм ми заходимо куди, да? Тобто, ну, можна навіть жовтим кольором просто так людину, знаєте, так, отак, так, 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 звісно, да, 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 да.
Так. Ну, з яким настроєм зайти, можна його і підняти всім оточуючим, і таким чином якраз покращити.
А це у нас кролик З С У. Я хочу сказати, що він незвичайний, тому що ви бачите, в нього прапорець такий жовто-блакитний, тут дуже такі трипільські символи. А, до речі, ми всіх наших жінок, маріупольців, бахмутівців, а ми в наших проєктах їх возимо по містах сили, возимо в Трипілля, ми нагадуємо якісь традиції, якісь ритуали, і всі вже сидять на тих, як то кажуть, сидять, да, умовно, на тих ритуалах, ми вже так говоримо, всі вже посміхаються. Ну, знаєте, то...
І втілюють це в життя вже.
Да, да, да. Я хочу сказати, знаєте, що дуже важливо людині показати, хто вона є така. От починаєш говорити, да, е, там, Тома, ти, давай подумаємо, ти хто? Там, ти жінка, ти матуся, ти бабуся. Причому така, що навіть можна сказати, що двічі матуся, да, така гарно так виглядаєш. Да? Ти стільки всього вмієш, ти стільки всього знаєш. Там, і починаєш, знаєте, починаєш, починаєш, починаєш. Ну, зараз в тебе нема хати, звісно, да? Ну, але ти або тут вона в тебе буде, або повернеш, повернешся, і там, і там буде. Ну, тобто вона з Маріуполя жінка, да, моя подружка. Ну, вже подружка, знаєте, тому я, я, я кажу, як я тебе відпущу тепер, ну, куди ти вже поїдеш, да.
Здружилися, так? Ну, кажуть, біда згуртовує і інколи допомагає.
Угу.
Ну, це точно, да, це точно згуртовує, допомагає, ну і вирішувати спільні питання допомагає. Тобто я впевнена, що Київ і держава буде вирішувати питання із внутрішньо переміщеними особами. Треба його просто, знаєте, ну, вже починати досліджувати. Ну, тобто, що я маю на увазі, треба вже розуміти, наприклад, там місто Київ, місто Львів, скільки переселенців, внутрішньо переміщених осіб, хто, кому, кому нема куди повертатися, да, хто хоче повернутися, навіть коли нема куди повертатися, знаєте, хто вже взагалі тут так пустив коріння і вже тут залишається.
Так.
Ну, можу сказати, знаєте, що я працювала саме з невеличкими містами Київської області з чотирнадцятого року. То десь приблизно на шістнадцятий рік вісімдесят два відсотки переселенців вже не збирались повертатися. Не збирались. Тобто, і тоді то був, то був схід.
Так, багато говорять про таку статистику, на жаль.
Да, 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 тоді це було. Але зараз вона інакша ситуація, да, тому що, ну, всі у війні. Тобто, е, ну, я не можу сказати, що всі в різних, в рівних умовах, ні, звісно, вони різні. Але, знаєте, так от патріотизм зараз просто зашкалює. Всі кажуть, що таке? Я повернуся до свого Маріуполя, відбудуємо ще краще. Не дивлячись на те, що ми знаємо, що там, бачимо, що там. Але, знаєте, мене надихає, що коли ми говоримо про проєктний менеджмент, то, звісно, ну що дивимося там, я, що японці роблять, да? За дві доби відновлюють такі, такі мости будують, знаєте, такі розв'язки, там перетинаються вісім доріг якихось різного рівня, дві доби.
Ну так, такий досвід, який можна перейняти.
Ну, я так думаю, що ми теж можемо щось таке, як це, ісполнити. <laughs> Так, ага.
До речі, от е, я розумію, що відволікати від біди може допомога іншим. І до вас можна долучитися для того, щоб допомагати тим людям, які цього потребують. Як це можна зробити, кому і яким чином?
Так, звісно. А, дивіться, можна знайти White Ribbon або Біла стрічка в Фейсбуці, написати туди, під будь-який пост. Можна знайти наш, наш сайт і, і теж туди написати. Можна прийти по вівторках, кожного вівторку. Ми знаходимося в центрі комунікацій на вулиці Володимирській, п'ятдесят один Б з десятої години. Більш на те, я вам хочу сказати, ви ще попадете на дуже цікаву якусь лекцію, якесь дуже цікаве обговорення, попадете в руки якоїсь дуже цікавої спільноти, ви навіть ну, задасте собі питання, що таке?
І не можна буде звідти вже піти, так, треба залишатись.
Війна, де вона війна? Да? Ми скажемо, вона є, ми, ми допомагаємо всім, тому приходьте, будь ласка, до нас.
І на завершення буквально тридцять секунд.
Да?
Питання останнє, як до психолога. Перші дії людині, яка стає жертвою домашнього насильства.
Ну, або зателефонувати, або е, приєднатися до нашого додатку. Це теж можна подивитися на нашому сайті. А, але треба фізично е, з тієї ситуації просто вийти. Якщо ви вже готові до цього, а, тому що люди психологічно бувають не готові. Вони просто не вірять, що вони, вони стали жертвами домашнього насильства. Просто не вірять в це. Але треба, знаєте, як от кажуть, в бізнесі головне – це реакція, от саме тут теж головна дуже реакція. Якщо ви зрозуміли, що ви попали в таку ситуацію, тобто, я не хочу зараз говорити, що це може бути, да, там побиття або ще щось таке, да, ну, то треба одразу відреагувати.
Треба діяти. Реагувати. Отже, шукайте в соціальних мережах громадську організацію «Біла стрічка Україна».
Однозначно, треба діяти.
Ми говорили сьогодні з її виконавчою директоркою Надією Копаницею, говорили про протидію домашнього насильства. Мене звати Ярослав Федоренко, Третій сектор. Залишайтеся на KyivFm.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій».